Привіт, малюки! Сьогодні ми з вами будемо спостерігати, а за чим відгадайте, будь ласка, загадку. Росте вона додолу головою, росте вона холодною зимою, а тільки сонечко засяє, вона заплаче і розтане. Як ви гадаєте, що це? Це бурулька. Давайте розглянемо бурульки. Які вони? Прозорі, гострі, є довгі, а є короткі. А на що вони схожі? На морквинку, на трикутник. Якщо бурульку взяти у руки і спробувати на дотик, то вона яка? Холодна, гладенька, та від теплоти рук починає правильно танути. Дітки, а чи можна облизувати бурульку? Малята, а як з'являються бурульки? Сніг, який тане, перетворюється на воду, яка стікає з гілок дерев, дахів будинків. Коли на дворі мороз, то ця вода перетворюється на крижану бурульку. Весною, коли сонечко починає припікати, вони тануть. Але коли погода часто змінюється, то стає тепліше, то морозніше, бурульки можуть утворюватись дуже великі. І тому з ними вже треба поводитись дуже обережно і не ходити під дахом, де є ось такі величезні бурульки. А тепер я пропоную зліпити бурульку з пластиліну. Давайте підготуємо свої пальчики до роботи. Бурулька на стрісі ще зранку з'явилась. Із снігу, водиці вона отворилась. Морозко подихав, замерзла водиця, бурулька велика, висить, мов цариця. Для роботи нам потрібна підкладинка, пластилін, дощечка та серветка. Для ліплення потрібно підготувати пластилін білого або блакитного кольору. Починаємо ліпити. Однією рукою тримаємо дощечку, а іншою беремо шматок пластиліну, ставимо його на дощечку, покриваємо долонею та розкочуємо прямими рухами вперед-назад. Тепер один кінець пальчиками витягуємо, робимо гостреньким. І ще трішки підкочуємо його. Ось яка бурулька в нас вийшла. Чекаю на ваші роботи.
Після роботи не забудьте витерти ручки серветкою і помити їх в туалетній кімнаті. Ну що ж, до зустрічі, малята!
Сльозинка.